Шановне товариство гри Імперія Пазлів, рада всіх вітати на каналі Lana Moon. Це мій щомісячний звіт загальний зі всіх івентів з призвів героїв. Спочатку згадаємо, що піймала в попередньому місяці, щоб порівняти. Отже, без копійчини донату я отримала всього лише героя місяця і пару синіх героїв. Ело вже костюм прокачала, другу Дон ще не починала. Чому так мало було призвів? Тому що я очікувала оновлення дошки для призову долі. Цілих 2 тижні я трималася, назбирала купу монет з різноманітних івентів, тож щось грандіозне обов'язково мені впаде в березні. Герой місяця був фіолетовий, Анушка, лікар середній. Чи впіймаю його, подивимось, набереться на 50 призвів точно. Отже, розпочинаємо. Призов долі за 100 монет. Тут з двох бажаних пантери і мати півночі обираю першу мати, бо пантера вже є качана. В мене буде це перший воскрешувач. Ви дійсно хочете продовжити? Так, дійсно. Давай, мала, ми тебе зачекалися. На жаль, не могла піймати з івенту її, і, на жаль, вона без костюму тут. Але наявність мати півночі краще, ніж її відсутність. Згодні, і її до пари в мене є кукі. Може, вони родинно заграють разом. Ну, а тепер погнали за монети та кріси. В нас є святковий призов. 400 крісів не шкода. Це до дня народження гри, вірно? Друга Анабель. Перша в мене є качана. Тож другу, може, я не буду качати. Фоун, третя або друга фоун, теж вже не буду дубль качати. Третій призов на Махагі. Погнали в дюни. В мене є один нашкрябаний сумлінною працею призов Акіла. Так і залишиться в мене один нещасний хуфу з дюн. Тепер переходимо до астральних ельфів. Немало героїв до цього моменту, з цього івенту. Перша, і це трійка, Star Swift. Що ти таке? Б'єш по трьох, я гадаю, непогано, якщо прокачати повністю. Працюєш з маною, це мені вже подобається, будемо тебе юзати. Одна з пасивок – це розподілення ушкодження 20% між іншими союзниками. Тебе не можна засліпити. А ще там сімейний бонус дає можливість зняти з ворога якесь підсилення. Наче непоганий герой. Next. Таверна легенд. Тут я наколядувала, поки вичікувала, цілих 6 призвів. І Гунар! Легендарний! До речі, бачите, кого я обрала в рекомендованих?
Один костюм Персея, а другий такий страшний синій герой, теж забула, як його звуть. Це всього лише восьма призва, тож не втрачаємо надію. Тібуртус. Ще два з таверни. Легендарний Іштак і останній знову Вален. Не Саторі, згадала, як його звуть. Отже, тепер йдемо до завітного порталу і отримаємо, ну, дуже завітного Седогрива. Нагадую, лічильник призвів можете бачити в верхньому лівому кутку, і я отримую Гріла. Це ж тризіркова імба. У топів я його бачу постійно на швидких турнірах. Він наносить 262% ушкодження ворогам, у котрих менше 50% здоров'я, тож його в кінець ставлять в куток. Ну і купа скілів ще в нього додаткових. Добре, качаємо. Ще один завітний призов Фіанна, вже десь четверта, качати не буду. Ще один. І завітний дуже Саллі. Тепер переходимо до призвів гардеробної. Це ви вже бачили, я робила окремий випуск, але в цей загальний звіт вони, звичайно, входять для статистики. Що я піймала? Давайте згадаємо. Азар, Рігарда. Взагалі, за весь час, котрий я знаходжуся в цій грі, я особливо з гардеробної нічого не очікую. Мені хоча б піймати другий костюм Лісю, котрий по трьох б'є. Ну і костюм Кіпріота другий і Кедмана. От самі класні костюми, їх в мене, на жаль, немає. Колись обов'язково, може в наступному році випадуть, коли вже будуть зовсім не актуальні. Випадають самі трійки. Нашкрябала на компас, самородок і якусь дерев'яху. Що там ще в нас випаде цікавого? Скарлет, до речі, новий костюм. Ось цей. В мене він перший, тож <laughs> вітайте. Б'є по трьох, мінус атака, але хоч зараз, може, я буду її використовувати на турнірах швидких, бо вона має можливість цим класом чаклуна заряджатися з 6 каменів. Подивимось. І знову саме трійки. Дава, а ви будете качати Даву, якщо прийде мультяха? Переходимо до призів Атлантиди. Тут я хочу костюм Аріель або Посейдона, а випадає Чочин. Ось ще є містична призва халявна за рекламу. Хто впаде? Келайл. Дякую. Пішли далі. Ще в мене один З'явився призов з гардеробної. Надія остання вмирає, як кажуть, і отримую перший в житті мультях яда. Ну, взагалі-то непоганий герой і додатковий ще ушкодження темряві наносить, тож, я гадаю, він вартий качати і використовувати саме в мультяшному вигляді. Ще один в мене, ще нашкрябить десь я там, може, з таємного видіння десь він впав, ще ключ, пройшла івент і тука отримала. Ну, гаразд, на цьому все. Ще Атланта, Атлантида точніше, мабуть, оріхалкові дракончики мені перенесли монет. Кирило впав. Переходимо до сов. Накалядувала 5 призвів. Перший Чібуртус. Другий перша сова. Трійка. Що ти там робиш? У, яка цікава ульта. По трьох б'є ударом сходу місяця. Це як п'ятизіркова луна, так? Чи я щось плутаю? А ще її ослаблення змінюється на плюс генерацію мани. Непоганий герой, будемо качати, ставити в оборону. Ще один призов Хутао вийшов замість сови. Щось ти не схожий. Знову Скарлет. І ще останній совиний призов — це Тайрум. Наступний івент — призов самородків, халявний за рекламу. Дивимось. Вже 36 разів я крутанула в 2 рази більше, ніж у минулому місяці. І ось вам п'ятірка. Ну що ж, піде на обмін душ. Мені там якраз одного-двох героїв не вистачає. Тепер халявний призов Вальгали, теж за рекламу. 37-й оберт колеса і випадає кам'яний тесак. <laughs> Ну, дуже старовинне колекційне видання. На основі я його, звісно, качати не буду, нехай буде в колекції, а на твіні якомусь в мене досі він грає. Наступне, ще я накалядувала 100 монет, совиних отримала кашреку і задоволена пішла до порталу гоблинів. Цього ви ще не бачили. Давайте дивитися. От на цьому моменті я пішла у відпустку. Гоблин Кайлані і другий гоблин Гуннар. Ну, а тепер треба скрутити монети сезонні золоті. Тож в нас є можливість отримати Арчі. <laughs> Хотіла б його дуже, а замість нього Боріл.
Ну, що, за 12 призів в мене не буде якоїсь п'ятірки? Ось вже 2 скручено, значить ще 10 залишилось. Ну, 43 призви вже. 43. Що, п'ятірки не буде в мене івентової, чи що? Ну ви ж вірите теж разом зі мною, що буде вона. 45-й призов. Клик. Ну, дивіться, яке миле поросятко. Давайте мені поросятко нового. Яд. Мені ще б одного героя до пари моєму кролю синьому. Містеру Лепусу. А взагалі-то мені дуже потрібен зелений оборонний герой. Ось Арчі був би просто ідеальним. Але випадає тільки седогріви і ульмери. Ну, дайте хоч костюм на кроля. <laughs> Другого кроля б я прокачала б. Синій каріл замість нього. І залишається 1-2 призова цього івенту. І ось останній. І порожнеча. Ось так от. Вже 53-й призов. І, до речі, ще тут пару на гоблинів я нашкрябала. Може, зараз 54-та призва. Ну не може бути. Ну як так може бути? Одна сартана. Ну я не рахую мати півночі, бо це якби такий бонусний за 100 круток. А в стандартних призовах ніяк не спрацює той нещасний відсоток чи 1,5% на п'ятірку якусь івентову. Ну, капець. Ренфілд. Тепер переходимо до події. Це в нас опера. Інструктор і тут дві крутки в цьому івенті. І ще інструктор. Гаразд. Тепер у нас призов самородків. Знову халявний. Що нам він принесе? Клик 59. Зверніть увагу. Так, ще в нас є два з опери. Перший – це Хутао на пуантах. І крутить, як ніби на п'ятірку. І скітла престаріла балерина. Крутка в шостому сезоні. <laughs> Хто ще може бути? Седогрівка. Це вже 62 було. Безодня. Одна крутка є. Елло, костюм вже є, качаний. Дякую. І ще одна халявна.
Приносить мені костюм Пеппі перший. Що ти робиш, дівчинка, такого нового? Ну, нічого такого не бачу особливо. Тобто, може, підвищився відсоток шансу нанести додаткові удари і змінився клас. Ну, окей, підсилення буде. Я тебе використовую в турнірах. Окей, і ось ми знову замкнули коло, в нас знову астральні ельфи. Перша призва Каріл, друга. Знову Стар Свіфт. Як гадаєте, чи варто качати дубль? Перший треба ще поюзати. І ось завітний призов дає Фіану, і це все. 67 круток. Які ваші враження? Наостанок, все ж таки, є ще маленький бонус. Обмін душ. Його я не пропустила, як інші два. Тут я обрала за 20 героїв. Ось ви бачите, які навіть івентових трішки довелося віддати за, мені здається, суперову карту. Енні. Як ви пам'ятаєте, з жовтими в мене напряг, і я дуже щаслива, що здобула її в свою колоду. Наразі я її качаю, п'ятірки з її родини немає, тільки там четвірка якась не особливо цікава. Тож бонус сім'ї вона не отримає, але її скіл і так крутий, вона отримує другий розлім в мене. Отже, підсумуємо, 67 призовів. Я не знаю, чи плакати мені, чи сміятися. Одна Сартана. Не враховуємо мати півночі або Енні, бо це сумлінною працею здобуті карти у вигляді бонусів за довгий період. Уявіть, що їх немає. Тож, одна Сартана, дві четвірки і 5 трійок. На кшталт трійок можу сказати, що я задоволена. Вони всі будуть приймати участь у турнірах. Скарлет, імовірно, на швидких спробую використати. Тесак – це окрема історія, тут краще промовчати. Ну і Сартана, як вишенька на торті. <laughs> Я промовчу, а ви прокоментуйте, як вам це. Хоч мати півночі та Енні з'явилися. Ну добре, граємо далі. До речі, хочу зауважити, що жодної копійчини в цьому місяці теж не було витрачено в цю гру. Може, саме тому такі результати. А я вам бажаю, щоб у вас були кращі призови, ніж у мене, щоб були ось, наприклад, як на моєму твіні, де з однієї крутки впала мультяшна доміція.
На цьому все. Дуже дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть про ваші враження і діліться, що цікавого вам впало в березні. І побачимося з вами у наступних відео. Слава Україні! Всім пока!